Ольга Миколаївна отримала пакунок із засобами побутової хімії для своєї сестри. Вона мама загиблого українського героя Олександра Веремієва. Захисника не стало в бою із ворогом у дві тисячі двадцять другому році. Тож пані Ольга за племінника в музеї російсько-української війни отримала потрібний пакунок у визначений день. Прийняли, обслужили дуже швидко.
Получила замість сестри, бо їй вже сімдесят один рік. О, і узнала я просто в чаті, на сайті узнала, дуже швидко. Ну, хвилин двадцять пішло, не більше.
Допомогу отримала й мама загиблого героя Ігоря Довженка, пані Євгенія. Сина жінки не стало в березні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині під час ворожого обстрілу з граду. Жінка отримала на свій мобільний смс-повідомлення про дату, час та місце отримання допомоги від міста.
Зразу знайшли по анкетам мене, заповнили і зразу ж видали. П'ять хвилин, не більше. В WhatsApp група загиблих, сімей загиблих. Там було сповіщення, а тоді вже написали, які документи потрібно, і прийшло сповіщення, на який день приходить, щоб не було тут багато людей.
Допомога та увага до родин українських героїв – це те, що найбільше цінне для криворізьких родин, чиї сини та доньки, чоловіки та дружини тощо пішли без вагань на фронт боронити Україну від російських загарбників. Кожен такий пакунок важить приблизно дванадцять кілограмів. В ньому є все необхідне для чистоти, комфорту та домашнього затишку в оселях.
Ми розуміємо, як важливо підтримати такі родини не тільки морально, так, а й матеріально, тому що я також дружина полоненого, і мені дуже важливо знати, і таким, як я, дружинам, мамам, що нас хтось підтримує, що ми комусь потрібні, що є кому про нас попіклуватися. Кожен із наших зареєстрованих членів родин отримав смс-повідомлення із датою отримання набору. Тому ми чекаємо всіх, з радістю зустрічаємо, намагаємось огорнути теплом і любові, приділити хоч трішечки уваги, поговорити, спитати, як у них справи.
Такі видачі допомоги, як продуктових, так і наборів побутової хімії, вже стали традиційними для Кривого Рогу. Місто повсякчас дбає про родини, які зробили якомога більше перед лицем російської агресії.
Від Ради оборони міста спільно з громадською організацією «Залізні лицарі. Допомога родинам загиблих, полонених, зниклих безвісти» видаємо набори побутової хімії, які придбані за приватні кошти, близько двох тисяч наборів, але якщо буде більше родин, то, звісно, і буде більше наборів. Ось три дні триває така видача, двадцять дев'яте, тридцяте і перше.
Ми розподілили родини, щоб не було скупчення заради безпеки. І, звісно, така допомога і підтримка, вона є суттєвою, важливою. І ті продуктові набори, які видаються з міського бюджету, і паралельно ось такі набори, які ми видаємо вже не вперше.
Після отримання пакунку з побутовою хімією містяни мали змогу тут же відвідати музей російсько-української війни, в якому зібрана незліченна кількість справжніх артефактів та правдивих свідчень трагічних сторінок сучасної історії України. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.